Пане Максиме, мої щирі вітання вам.
Вітаю.
Іноді насправді звучать думки про те, що потрібно допомагати. Окремі політики говорять, б'ють на сполох про те, що світ не реагує належним чином на те, що відбувається в Україні, і, зокрема, от зупинка, призупинення допомоги як з боку Євросоюзу, так і з боку Сполучених Штатів Америки, що це на користь тільки рашистам. Чому світ не реагує, не боїться того, що після того, якщо, не дай Бог, Росії вдасться здобути якихось вагомих перемог на території України, що вони не підуть, наприклад, проти інших країн?
Ну, я б так, мабуть, сказав, що говорити про світ це буде не зовсім коректно. Певна частина наших партнерів дійсно, ну, можливо, не відчуває такої загрози. Якщо взяти Сполучені Штати Америки, то вони, ну, мабуть, абсолютно впевнені в своїй недоторканності, тому що, ну, ніхто в здоровому глузді не спробує на Штати напасти напряму. От вони впевнені в тому, що у них настільки величезна потужність, плюс вигідне географічне розташування, плюс перший в світі ядерний потенціал. Тому стосовно себе вони, ну, більшою мірою можуть бути впевнені, що якщо якась війна за їх участі буде відбуватись, то вона буде відбуватись не на їх території, якщо говорити про це. <coughs> Але це не означає, що відсутність загрози прямого військового зіткнення означає безпеку для США, адже оскільки ця країна, ну, можна сказати, гегемон світової політики, вони мають свої геополітичні інтереси, в тому числі на європейському континенті. І Україна, ну, потенційно має достатньо важливе геополітичне значення в нашому регіоні. Тому, незважаючи навіть на відсутність такої прямої небезпеки для Штатів, розуміння того, наскільки важливою Україна, там присутнє. Якщо говорити про ряд європейських країн, ну, в деяких країнах, особливо в тих країнах, які не мали там досвіду окупації тими ж радянськими військами, такі ілюзії вони можуть бути присутніми. Але ж ті Латвія, Литва, Естонія, вони говорять це вголос, і вони говорять, що вони відчувають цю загрозу з боку Російської Федерації. Навіть міністр оборони Німеччини говорить про те, що Німеччина має бути готова не просто підтримувати Україну в цій війні, а розглядати навіть якісь сценарії прямої участі, що там якась війна в тому чи іншому вигляді може торкнутися їх території. Міністр оборони Нідерландів говорив про те, що Нідерландам не потрібно зважати на те, що там відстань від того місця, де відбувається війна, понад 1000 кілометрів, це не дає нам жодних гарантій. Багато ЗМІ, вони дещо, скажімо так, спекулюють, тому що багато цих гучних статей за цими контроверсійними заголовками, вони зазвичай посилаються на анонімні джерела, на якихось високопоставлених посадовців.
Максиме, але ви вважаєте, що якщо видання посилаються на анонімні джерела, то немає, ну знаєте, кажуть, немає диму без вогню. Тобто вони вигадують ці анонімні джерела? Чи все ж таки десь трошечки так спокійно ставляться в світі до того, що відбувається в Україні, і що світ не втомився від війни в Україні?
Ні, я в жодному разі не кажу, що вони вигадують анонімні джерела. Ну, якісь ЗМІ, можливо, їх і вигадують, ми ж цього не можемо перевірити. Тобто це така історія, що ми можемо довіряти тільки авторитету. Але тут питання, наприклад, для цих же західних ЗМІ, які джерела в Україні для них є авторитетними. Для них їх там, наприклад, як це все відбувається? Західне ЗМІ звертається тут до місцевих там представників громадських організацій чи ЗМІ і кажуть, дайте нам якогось там, якусь людину з Офісу президента чи з парламенту, щоб ми взяли у неї коментар. Можемо навіть на основах анонімності. І у тої людини є якісь свої контакти, або обмежена кількість контактів, або контакти, які є для неї дружніми, вона ділиться цими контактами. Не факт, що ці люди володіють усією повнотою інформації, не факт, що їх світогляд, він, ну, так максимально наближений до об'єктивного, скажімо так. Вони можуть бути дуже сильно політично заангажованими, але ми просто не дізнаємось, хто дає ці коментарі. Отут, наприклад, в тих ситуаціях, де я навів, це от міністр оборони Німеччини, Нідерландів, це ті заяви, які можна перевірити, це ті люди, які безпосередньо впливають на формування тої чи іншої позиції в цих країнах. Безумовно, така позиція з приводу того, що там відсутність остраху про війну, вона має місце бути, вона присутня в ряді країн, і особливо це, я ж кажу, стосується там, можливо, Італії, Іспанії, от в ту сторону, де не відчувається настільки ця загроза військового вторгнення, але країни, які, ну, мають спільний кордон з Україною або там спільний кордон з Російською Федерацією, вони цю загрозу відчувають.
Максиме, міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні так в інтерв'ю виданню «Ля Стампа» заявив, що Євросоюзу так потрібно об'єднано створити армію. Скажіть, будь ласка, чи справді потрібна ця армія для Європи? І про що йдеться? І від яких загроз могла б врятувати ця армія саме в Європі створена? Чому говорять про те, що потрібна армія для Європи? Ми ж маємо НАТО.
Ну, перше, він там, взагалі у нього дуже цікава заява була про те, що необхідне створення не просто спільної армії Європейського Союзу, а ще й має бути спільний президент Європейського Союзу.
Чому?
Тобто якраз тут дуже важливо, що це така, скажімо, комплексна ідея, але мені вона здається, ну, занадто теоретичною, тому що, по-перше, ми вже мали спробу створення такої армії а-ля миротворчої місії від Організації Об'єднаних Націй, яка, ну, скажу суб'єктивно, але на мою точку зору, вона успіхом не вінчалась. Можливо, хтось зі мною посперечається, але, ну, блакитні шоломи, вони нічого, крім сміху, не викликають. Якщо ми говоримо про НАТО, так, тут, в принципі, ми розуміємо, що більшість військової потужності НАТО тримається на Сполучених Штатах Америки. Хоча і кожна країна там свій вклад якийсь робить. З приводу того, що потенційно створити спільну армію Європейського Союзу, ну це точно не в найближчі роки, не в найближчі десятиліття, тому що,
А чому взагалі постала ця тема? От трошечки дивно виглядає. Колись теж ця історія обговорювалася. Чому зараз постало це питання? Чому це говорить представник Італії, і Італія ж є членом НАТО, так?
ну, чому постало це питання? Ну, якраз в тому числі через загрозу Російської Федерації, але мені здається, це трохи така просто популістична історія з боку пана міністра, тому що, ну, ми перебуваємо в такій ситуації, коли є, ну, певна розрізненість в Європейському Союзі, і важко уявити спільну армію, де будуть представники Франції, Угорщини, Словаччини, ну, трошки відчувається так цей дисонанс. А якщо говорити про спільного президента Європейського Союзу, який би мав ті чи інші повноваження, то тут взагалі без шансів, як на мене.
Почула. Пане Максиме, дуже дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник.